Танець називається млин. Він танцюється на чотирьох. Дві пари, хлопець-дівчина, хлопець-дівчина. Стають пари хлопці один напроти одного і дівчата один напроти одного. Спочатку хлопці подають одне одному руки, неначе здороваються, ліві руки. Дівчата кладуть зверху. І е, проти годинникової стрілки зараз починаємо рух. Е, піднімається е, друга рука, яка не в замку, яку не подавали. От, і так просто вільно звисає. От. І на раз, два, три. І три хлопка. Раз, два, три. Венчебек. Раз, два, три. Друге коліно танцю млин полягає в тому, що дівчата і хлопці розвертаються одне напроти одного в позу для крутіння. От, і домовляються, яка пара йде першою, яка другою. Друга пара чекає трошки першу під музику. І та-та-та-ра-та-та, та-ра-ра-та-та-та-та, та-та-та-ра-та-та, ра-та-та-та-та, та-та-та-ра-та-та, та-ра-та-та-та-та, та-та-та-ра-та-та, та-ра-та-та-ра. Важливий момент, коли переходимо знову на млин, на фігуру першого коліна даного танцю, щоб дівчина йшла от із пози крутіння в ту саму сторону, де вона й була. Тобто не переходила через плече хлопця, не робила отак от. От, то, тому що якщо вона так зробить, то тоді е, виходить, що дівчата стають паралельно, і хлопці теж, і подавати руку, власне, виходить, що хлопець дівчині подає руку, це недобре, тому що хлопець хлопцю мусить подавати руку. А тепер покажемо цей танець підряд. І...